В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Ціни на продукти харчування у 2024 році. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 січня орієнтовно такі: 372 тисячі 820 осіб особового складу, 6126 танків, 11 тисяч 372 одиниці бойових броньованих машин, 8 тисяч 811 артилерійських систем, 964 реактивні системи залпового вогню, 653 засоби протиповітряної оборони, 331 літак, 324 гелікоптери, 6884 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1817 крилатих ракет, 23 кораблі, один підводний човен, 11 755 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1367 одиниць спеціальної техніки. Російські терористи атакували Одесу ударними дронами. Всі повітряні цілі були збиті нашими силами ППО, проте є влучання уламків безпілотників по об'єктам цивільної інфраструктури. Відбулося загоряння квартир у житловому будинку. Пожежі було оперативно ліквідовано. Поруч із будинком загорілися легкові автівки, вибуховою хвилею вибиті вікна та вітрини у магазинах. Відомо про щонайменше трьох поранених людей. Медики надають всю необхідну допомогу. З пошкодженого будинку евакуйовано було 130 мешканців. На місці працюють всі відповідні служби. Правоохоронці фіксують черговий злочин росіян проти цивільного населення. Один постраждалий нині ще у лікарні. Його життю нічого не загрожує. Ще дві жінки продовжують лікуватися вдома. Внаслідок пошкодження тепломережі без опалення наразі перебуває 58 будинків в місті Одесі. Термін виконання відповідальних робіт – доба.
Зараз комунальщики будуть прибирати все для того, щоб люди могли би спокійно, якщо де це можливо, в будинках, де це можливо, спокійно далі прибрати і перебувати. Зараз піднімемо всі комунальні служби, рятувальні служби. Я знаю, що 130 людей відселили з цього будинку. Будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання, а хто, ну, як на попередніх ми знаємо, що багато хто відмовився, переїхали до родичів, там, до знайомих. Тому зараз ці всі питання будемо виясняти. Питання зараз ці нагальні і в бистрому порядку будемо виясняти їх.
В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Його розмістять у старій будівлі медзакладу, яка вже понад 30 років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Його розмістять у старій будівлі медзакладу, яка вже понад 30 років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності.
Коли ми бачимо, яка кількість повертається військовослужбовців із пораненнями, у нас виникла ідея щодо створення реабілітаційного центру на базі Дунайської обласної лікарні. І так ми з Віталієм Миколайовичем Гайдуковим дуже плідно співпрацюємо, а також з Одеською обласною адміністрацією і голова Ізмаїльської районної державної адміністрації щодо реалізації цього проєкту.
В Ізмаїльській військовій адміністрації відзначили, в умовах повномасштабної війни українські захисники отримують поранення різного ступеня тяжкості. Їм надають медично кваліфіковану і спеціалізовану допомогу у військових шпиталях і спеціалізованих медичних закладах. Проте для повного відновлення усіх функцій та повернення можливості повноцінно жити і працювати необхідна реабілітація.
Нещодавно у нас відбулася вже нарада з Департаментом охорони здоров'я, а також з керівником Дунайської обласної лікарні. Ми розглянули всі можливі питання, всі, які можуть виникати відповідно до реалізації цього проєкту. І ми сподіваємося, що в невдовзі буде вже реалізація цього проєкту.
Будівля, в якій побудують реабілітаційний центр, понад 30 років стоїть законсервованою, але попри це має ряд важливих переваг, відзначив головний лікар Віталій Гайдуков.
Одно из преимуществ этого здания, что здесь находится лифт в рабочем состоянии, то есть нужна небольшая корректировка. Под этим зданием находится бомбоубежище, это тоже очень важно. И есть действующий рентген-кабинет, который тоже необходим для реабилитации.
Відділення розраховане на 90 ліжок із сучасним обладнанням та професійними мультидисциплінарними командами. Реабілітація складатиметься з консультацій та індивідуального супроводу лікарів-фахівців і фізичних терапевтів, гідрокінезотерапії в басейні, індивідуальних занять із реабілітологами та ерготерапевтами у спеціально обладнаних залах і нейросенсорних кімнатах. Також доступний буде лікувальний масаж, грязі куяльника, ударно-хвильова терапія та апаратна фізіотерапія.
Все палаты будут двухместные, максимум трехместные. В каждой палате будет находиться свой санитарный блок, который включает Не только санузел, но еще душевую кабину. Помещение старой постройки, здесь большие холлы, и в этих холлах будет стоять реабилитационное оборудование.
В рамках проекту військові, які втратили на війні кінцівки і проходитимуть лікування на базі реабілітаційного центру, зможуть безкоштовно отримати протези. Наразі про це йдуть перемовини з румунськими колегами.
Румынские коллеги будут приезжать на нашу базу, снимать мерки, изготавливать на своей территории протезы и приезжать, и больные будут уезжать уже реабилитированные с новыми протезами. Мы этого очень хотим, это очень нужно для наших военных.
Одночасно заклад надаватиме допомогу понад 100 захисникам та захисницям. Усі послуги для українських військових будуть абсолютно безкоштовні.
Сегодня все зависит от нашего губернатора, от областного бюджета. Но я думаю, что наш край заслуживает для того, чтобы наши защитники находились в достойных условиях и получали помощь не только при лечении, нам надо еще их восстановить, что они бы вернулись в строй, в семью и вели полноценный образ жизни.
Крім військовослужбовців, допомога в реабілітаційному центрі надаватиметься хворим, які перенесли інсульти та інфаркти, а також тим, хто потребує паліативно-психіатричної допомоги. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
16 січня відбулося друге засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Ізмаїльській районній державній військовій адміністрації. На засіданні заслуховувалася інформація щодо внесення змін до положення про Раду з питань внутрішньо переміщених осіб при Ізмаїльській районній державній військовій адміністрації, про національно-патріотичне виховання дітей у закладах освіти Ізмаїльського району, про надання соціальних послуг особам, які опинилися у складних життєвих обставинах, зміни у виплатах допомоги на проживання внутрішньо переміщених особам у 2024 році. Голова ради Тетяна Литвиненко виступила з ініціативою щодо створення соціально розвиваючого центру для дітей та жінок в Ізмаїльському районі. Члени ради розглянули пропозиції та обговорили шляхи реалізації цього проєкту. Під час засідання заслухані і взяті до уваги пропозиції членів ради щодо подальшої роботи. В Ізмаїлі триває вакцинація від коронавірусної інфекції. Скільки осіб отримали щеплення, хто має змогу вакцинуватися та що робити у разі захворювання, дізнавалася наша знімальна група. Дивіться далі.
Останнім часом на Одещині значно збільшився ріст захворюваності на ГРВІ та коронавірус. Зокрема, зросла кількість хворих і в Ізмаїлі. Нагадаємо, коронавірус має симптоми, характерні для гострої респіраторної інфекції, та передається повітряно-крапельним шляхом.
ГРВІ та COVID-19 – це респіраторні захворювання, спричинені різними вірусами. За останній тиждень спостерігається підвищення захворюваності на ГРВІ.
Захворіло за цей місяць 444 особи.
Якщо ви помітили симптоми, схожі на ковід, а саме утруднення дихання, кашель, гарячка, які можуть проявитися через 2-14 днів після зараження, вам обов'язково потрібно звернутися до ковідного шпиталю, який знаходиться за адресою вулиця Єдності, 75.
Якщо у вас підвищиться температура, з'явиться кашель, задишка, зверніться по медичну допомогу. Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати. Необхідно звернутися за медичною допомогою за адресою місто Ізмаїл, вулиця Єдності, 75, графік роботи з понеділка по п'ятницю о 8 до 13 години.
Медики наголошують, що необхідно вакцинуватися всім, аби ця інфекція скоріше стала захворюванням минулого. Нагадаємо, щеплення проводиться на безоплатній основі, а всі вакцини сертифіковані.
Один із найбільш ефективних способів захиститися і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація та фізична дистанція 1,5-2 метри один від одного. І ще щоденна гігієна. Це ретельне миття рук з милом, правильне носіння маски з прикриттям рота і носа. Не забувати часто провітрювати приміщення, де ви часто знаходитесь, уникати місця великого скупчення людей. При перших симптомах захворювання звертатись до лікаря.
Головна медсестра Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Недялкова розповідає, згодом ефективність вакцин все ж таки зменшується, саме тому необхідно проходити всі щеплення планово.
Основою для захисту проти тяжкого перебігу COVID-19 є курс трьох щеплень, тобто дві дози первинної вакцинації та перше бустерне щеплення, яке вводять через 5 місяців. Три щеплення – загально рекомендований курс вакцинації для кожного. Але у зв'язку з епідситуацією рекомендовано п'яте щеплення з інтервалом в один рік після четвертого щеплення. Усі наступні щеплення після третього – це додатковий бустер. Це рекомендовано пацієнтам із групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, а саме людям старше 60 років, тим, хто має серйозні супутні захворювання.
Наразі у нашому місті першу дозу вакцини проти коронавірусу отримали понад 25 тисяч осіб, другу дозу – понад 24 тисячі осіб, третю бустерну дозу отримали понад 5 тисяч городян, другий бустер – 734 особи і додатковою дозою щеплено 72. Окрім цього, в Ізмаїлі мають змогу отримати щеплення діти віком від 5 до 11 років та вимушено переміщені особи.
Всього вакциновано від COVID-19 першою дозою 25 383 особи.
Другою дозою 24 тисячі 606 осіб, третьою дозою 5316 осіб, четвертою дозою 734 особи, п'ятою дозою 9 осіб, додатковою дозою 72 особи. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 120 осіб, другою дозою 110 осіб. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього 512 осіб.
Наостанок Світлана Недялкова нагадує про низку запобіжних заходів, які ви та ваша родина можете вжити, щоб уникнути інфікування. Та наголошує, що у разі виявлення симптомів краще залишатися вдома та зателефонувати своєму сімейному лікарю.
З урахуванням того, що в цьому році у нашому місті почалося навчання дітей офлайн та працюють дитячі садочки, гуртки, є доречними рекомендації щодо запобігання респіраторних захворювань в цих колективах, дотримуватись правил гігієни, уникати рукостискання, використовувати інший безконтактний спосіб вітання. Регулярно дезінфікуйте поверхні, такі як дверні ручки, столи і поручні, робочий стіл тощо. Робіть вентиляцію, відкриваючи вікна або використовуйте кондиціонер. Та якщо дитина захворіла, порада батькам не відправляти дитину з ознаками ГРВІ до школи.
І пам'ятайте, що масова вакцинація – єдиний спосіб захистити себе та свою сім'ю від тяжких наслідків COVID-19. Усі вакцини в Ізмаїлі сертифіковані, тож відповідально ставтеся до свого здоров'я та здоров'я оточуючих. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
В Татарбунарах і Тарутино родичам загиблих гвардійців вручили ордени за мужність третього ступеня посмертно. Указом президента України Володимира Зеленського від 17 квітня 2022 року за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі батькам солдата Петрова Івана Петровича Тарутинський селищний голова Чернев Сава Степанович у приміщенні Тарутинської ради вручив орден за мужність третього ступеня посмертно. Вдячність воїнам буде жити у серцях всіх українців. Вони віддали саме найцінніше за незалежність та свободу нашої держави. Герої не вмирають. Формування цін на продукти в Україні залежить від різних факторів, зокрема від інфляції, закордонного фінансування, ситуації на фронті, мобілізації, погодних умов, урожаю та інших факторів. Чи зростуть в Україні ціни на продукти харчування у 2024 році? Дивіться далі.
Нині спрогнозувати, як зміняться ціни на найнеобхідніші харчові продукти, можна лише до весни 2024 року. Якщо говорити про борщовий набір, на початку цього року підвищення буде невеликим – на рівні 2-3% на місяць. Це пов'язано з тим, що овочі та фрукти зараз зберігаються на спеціальних складах, де має підтримуватися необхідна температура для продовження терміну продуктів, а це все потребує грошових затрат. Ціни будуть зростати на величину видатків на збереження, але в овочесховищах будь-яка робота, пов'язана зі збереженням врожаю, потребує витрат. І ці витрати, що йдуть на збереження, будуть докладатися до вартості борщового набору. Приблизно на початку березня на українських прилавках з'являться овочі та фрукти нового врожаю. Це буде або парник, або імпорт. І однозначно ціни на молоді овочі будуть набагато дорожче. В країні з'явиться дві ціни – на молоді овочі та старого врожаю. Ціни будуть різнитися дуже сильно, майже у два рази. Це стандартні процеси вже багато років поспіль. Ціни на м'ясо та молочні продукти формуються трохи інакше, ніж на овочі та фрукти. Втім, вони також можуть залежати від погоди, а також умов утримання тварин. Як правило, тварини, які перебувають у закритому утриманні на фермах, дають менше молока. Там трохи інший раціон, там менше зеленої трави. І як наслідок, загальний обсяг виробництва молочної продукції менше. Коли почнеться весна, якщо вона буде теплою, то тварини вийдуть на пасовиська, і молока буде більше, і воно подешевшає. В будь-якому випадку, в перші місяці цього року ціни на прилавках базарів та супермаркетів зростуть до 5%. Це у випадку, якщо в країні не почнуться проблеми, пов'язані з різким скороченням допомоги від наших західних партнерів. Кабінет міністрів запланував, що в річному вимірі інфляція буде 5-6%. І, в принципі, так і буде, якщо не буде проблем з макрофінансовим утриманням України. Якщо партнери скоротять свою допомогу, тоді, відповідно, інфляція буде більше і ціни підскочать вище. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Вимагав хабар з військовослужбовця за сприяння в оформленні інвалідності онкохворій матері. В Одесі поліцейські викрили приватного підприємця. Правопорушника затримали під час одержання тисячі доларів неправомірної вигоди. Йому повідомлено про підозру. За скоєне загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Працівники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчого управління ГУНП в Одеській області встановили, що генеральний директор одного із приватних підприємств вимагає 1 тисячу доларів неправомірної вигоди від військовослужбовця Збройних сил України. За вказану суму обіцяв посприяти в оформленні документів про інвалідність його онкохворій матері. Зловмисник посилався на зв'язки з людьми, уповноваженими на видачу таких довідок, що давало б можливість звільнитися від військової служби у зв'язку із доглядом за матір'ю-інвалідом. Поліцейські затримали фігуранта під час одержання ним неправомірної вигоди. Окрім суми хабаря, правоохоронці вилучили з автомобіля фігуранта 5200 євро, 14 тисяч та 200 доларів, Та 1 тисячу гривень. Копії медичних документів громадян, пов'язаних зі списанням з військової служби, мобільний телефон та інші речі, що становлюють інтерес для слідства.
Поліцейські затримали фігуранта під час одержання ним неправомірної вигоди. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаний з вимаганням такої вигоди. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень, продати за 38 гривень 69 копійок. Євро купівля 41 гривня 60 копійок, продаж 42 гривні 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: в Ізмаїлі мінлива хмарність, вдень невеликий дощ, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 6-11 метрів на секунду, вдень 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень 7-9 градусів тепла. В Одесі хмарно, сніг, вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів морозу, вдень 4-6 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.